5:20 ранку 14 березня 2022 року дві ворожі ракети в одну мить зруйнували життя 21 військовослужбовця Національної гвардії України, які виконували свій обов'язок, охороняючи в Антополі стратегічний об'єкт – телевежу. Минув рік на місці трагедії вшанували пам'ять усіх загиблих нацгвардійців, 17 мешканців Рівненського району, 3 рівнян та одного волинянина.
21 воїн, небесний воїн, для яких варта стала останньою. І наша пам'ять про гвардійців не данина, а наш святий обов'язок. Це місце з минулого березня стало символом героїзму, незламності та необхідності нести свою варту там, де ми необхідні.
Серед тих, хто перебував у той злощасний ранок на території радіотелевізійного центру, був і син Леоніда Чумака Роман.
І ми не маємо права забувати і завжди вшановувати їх всіх, пам'ять загиблих, хто загинув за нашу батьківщину. Я теж тут втратив саме дорожче свого єдиного сина. Я не можу передати вам свою біль, яку я відчуваю. Але ми повинні боротись, щоб ми вигнали цю нелюдь з нашої землі заради дітей, внуків та правнуків.
На місці трагедії встановили пам'ятний знак з іменами усіх, хто загинув під час ракетного удару по телевежі 14 березня. Військовослужбовці свідомо стали на захист країни, розуміючи, яку високу ціну іноді доводиться платити за свободу.
Кожен з тих, хто був на цьому об'єкті, добровільно вибрав іти захищати країну. Кожен з них, не вагаючись, пішов і був тут пліч-о-пліч з побратимами. Наш обов'язок, шановні друзі, шановна громада, не забути цього і йти до кінця, до перемоги. Тому що перемога вже окроплена кров'ю патріотів і справжніх синів.
Рідні, близькі, знайомі прийшли на місце трагедії, аби вшанувати усіх загиблих військовослужбовців. Вікторія та Лариса, мешканки Бабинської громади, прийшли вшанувати та згадати трьох своїх односельців. Жінки пригадують, вранці 14 березня, коли зникло телебачення, одразу чомусь подумали про телевежу і вже згодом у мережі їх здогадки підтвердились. Вони розповідають, загиблих знали особисто.
Це дуже світлі були люди, особливо за Володимира, хочемо сказати. Це людина, яка прожила своє життя з Богом, і нас в селі ніхто навіть і поганого слова не міг би сказати. От.
Шкода, що так на початку самому. Дуже важкий тоді був період, березень. Ми пам'ятаємо так по дню, як сталося, вишка, і кажуть, що немає Володі. Льолік на нього нас сказали в селі, такий хороший хлопець. Ну і Сергій молодий, Марканич, бо Дзюба трошки старший вже.
Вперше на місці трагедії, місці, де обірвалось життя її молодшого сина, військовослужбовця Національної гвардії України 34-річного Юрія Білевича і пані Лариса. Жінка розповідає, що 13 березня розмовляла із сином телефоном.
Добре був, що вичисливий. Я навіть не знаю. Син допомагав. Ми ввечері перезвонювались. Нічого не казав, все нормально. Ну, я, по-перше, бачила по інтернету, що втікали звідсіль хлопці і кричали, що обстрілюють ракету. А потім вже син старший прийшов, сказав, що вже немає.
Директор Рівненської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення України Віктор Талімончик говорить, попри те, що в інших областях ворог вже атакував телевежі, до останнього не вірило, що прилетить і до нас.
Понад 50 років розвивали цей об'єкт, леліяли його, любили ми свою справу зв'язківську, працювали для мирного життя. В той день, зрозуміло, ми були пришиблені тяжкими новинами. Київ, вже ворог був під Києвом, бомбили наші об'єкти, Харків бомбили 500-кілограмовими бомбами, вже розбитий був київський телецентр. Але все рівно ми не вірили, що ми далеко, що нас це мине.
Рік тому, 14 березня, загинув 21 військовослужбовець, ще 9 нацгвардійців постраждало. Аварійно-пошукові роботи тривали близько 2 діб. Було залучено 15 одиниць спеціальної техніки, 90 працівників ДСНС і 29 одиниць техніки та 136 осіб від інших комунальних служб та підприємств області. В той самий час свою роботу продовжували виконувати і зв'язківці, адже внаслідок руйнації вежі в області зникло радіомовлення і телебачення.